Місяць жовтень в церкві Спасіння – місяць добробуту. Давайте дізнаємось, що для кожного з нас означає це чудове слово.
Добробут – це коли є здоров'я, коли є добрий настрій, коли є здорові цілі і натхнення.
Основа христианской жизни.
Добробут для мене – це перебування в Божому домі. Добробут для мене – це та родина, в якій я знаходжуся. Добробут для мене – достаток Божих благословінь, які Він дає кожного дня.
Це коли ти відчуваєш, що в тебе все добре, коли, е, коли ти знаєш, ну, для мене зараз це те, що сказав Господь, все буде добре. В Біблії він сказав, що спасешся ти, спасеться твоя сім'я, то що може бути краще? Коли ти знаєш, що в тебе є друзі, в тебе є Батько Небесний, в тебе є підтримка, я не знаю, я, я щаслива.
Добробут для мене це, напевно, що баланс в різних сферах життя, коли там все стабільно добре, ну, десь на четвірочку.
Нехай мир і добробут прибуде в кожну сім'ю. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.